Якщо ваш ноутбук працює повільно, не хвилюйтесь, я вам допоможу. Ось кілька кроків, які допоможуть пришвидшити роботу вашого комп'ютера. Ваш П К може гальмувати з різних причин. Занадто багато програм в автозавантаженні. Оновлення Windows запускається коли завгодно, купа фонових процесів, які вам насправді не потрібні. Давайте розберемося, як це виправити. Виправлення програм автозавантаження. Спершу перевіримо, які програми запускаються разом з системою. Натисніть Windows плюс R, введіть msconfig та натисніть ОК. Перейдіть у вкладку "Автозавантаження" і відкрити диспетчер завдань. Далі у списку вимкніть все, що вам не потрібно при старті. Увага! Якщо ви не впевнені щодо програми, то не вимикайте її. Пункт другий. Вимкнення непотрібних служб. У тому ж вікні msconfig перейдіть у вкладку "Служби". Поставте галочку "Не показувати служби Microsoft", щоб випадково не вимкнути важливі. І далі вимкніть все зайве, наприклад, Google Update, Epic Online Services і тому подібне. Зверніть увагу, служби, пов'язані з процесором, графікою або пам'яттю, краще не чіпати. Пункт третій. Оновлення Windows. У пошуку введіть оновлення Windows і запустіть перевірку. Встановіть всі оновлення та перезавантажте П К, якщо потрібно. Після оновлення зайдіть у додаткові параметри та натисніть "Призупинити оновлення", наприклад, до суботи. Це допоможе уникнути зайвого навантаження під час роботи. Пункт чотири. Перевірка на віруси. Якщо у вас нема антивіруса, рекомендую встановити Avast. Також можна використовувати Malwarebytes, Doctor Web або ж хоча б базовий вбудований антивірус від Microsoft. Дане програмне забезпечення зазвичай використовують для пошуку шкідливих програм. Відкрийте обраний вами антивірус та запустіть повну перевірку системи. Посилання на безкоштовні версії цих програм будуть в описі під відео. Пункт п'ятий. Очищення тимчасових файлів. Натисніть Windows R, введіть відсоток temp відсоток, натисніть ОК. Видаліть всі файли. Деякі можуть бути в роботі, тому просто пропустіть. Повторіть для temp, так само через Windows R. Вітаю! Ви щойно прискорили свій комп'ютер. Сподіваюсь, вам це допомогло. Але якщо не допомогло, можливо, час задуматись про оновлення вашого пристрою. Тому посилання на наш магазин залишу в описі під відео. Якщо відео буде корисним, обов'язково залиште коментар, це допомагає моєму каналу рости. Також не забудьте вдарити лайк і підписатися. До наступних відео і пам'ятайте, будьте добрі, а не токсичні.